дев'ятнадцятого січня в Україні переважатиме похмура погода, хоча у багатьох регіонах вдень та ввечері можливе прояснення. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс восьми градусів залежно від області. Опадів не прогнозується. А тепер детально про погоду в регіонах. У Київській області температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі залишатиметься на рівні плюс трьох. Хмарна погода протримається протягом усього дня, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. День розпочнеться похмуро, але ближче до вечора небо проясниться, без опадів. У Чернігівській області температура вдень складе плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс один. Вітер західний – чотири метри за секунду. Протягом дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Сумській області температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Протягом дня утримається похмура погода. Без дощу та снігу. На сході. У Харківській області температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі очікується плюс два. Ранок і день обіцяють бути ясними, хмари з'являться лише ближче до вечора. Опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Протягом дня небо залишатиметься ясним, без опадів. На Луганщині температура вдень буде плюс три градуси, а вночі плюс один. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. Ранкова хмарність зміниться ясним днем та вечором. Опадів не передбачається. На півдні. На Одещині температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. День розпочнеться похмуро, але завершиться ясною погодою, без дощу та снігу. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. День обіцяє бути ясним після похмурого ранку. Опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде плюс шість градусів, а вночі очікується плюс два. Після похмурого ранку вдень та ввечері небо стане ясним, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс трьох. День розпочнеться похмуро, але завершиться ясною погодою. Опадів не передбачається. У Криму температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі залишатиметься на рівні плюс двох.
Похмурий день зміниться ясним вечором. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс три градуси, а вночі знизиться до нуля. Ясна погода пануватиме протягом усього дня, без дощу та снігу. В Івано-Франківській області температура вдень досягне плюс восьми градусів, а вночі знизиться до нуля. Безхмарний ранок і день продовжаться ясним вечором. Опадів не передбачається. На Тернопільщині температура вдень буде плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс два. День залишатиметься ясним від ранку до самого вечора. Без опадів. У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Протягом дня пануватиме ясна погода. Опадів не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Протягом дня пануватиме ясна погода. Опадів не передбачається. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. День та вечір будуть ясними, хмарність спостерігатиметься лише вранці. На Волині температура вдень складе плюс три градуси, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Ранкова хмарність поступиться місцем ясному дню, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі очікується плюс один. До обіду хмарність зникне, і день завершиться ясною погодою. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі буде плюс два. Вітер західний – чотири метри за секунду. Протягом дня спостерігатиметься хмарна погода. Опадів не передбачається. На Полтавщині температура вдень складе плюс три градуси, а вночі залишатиметься на рівні плюс двох. День залишатиметься похмурим, опадів не прогнозується. На Черкащині температура вдень буде плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс три. Вітер західний – чотири метри за секунду. Хмарний день триватиме до самого вечора. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. День розпочнеться похмуро, але ближче до вечора небо проясниться, без опадів. На Вінниччині температура вдень буде плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. День завершиться ясним вечором після похмурого ранку, без дощу та снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.